І на своїй атаці їх збиває, фолить проти них команда Медоїд. Команда Медоїд. 17-й номер Беляєв Євгеній, 6-й номер Джасім Тимофій. Патріот на кутовий. Намагався зараз п'яточкою. Вийшло знову 4 гравця на заміну. Скидають. Встигає пробити. Зберігає його для своєї команди. Ну, зараз вони втрачають його. Ну, бачимо небезпечний прохід команди Патріот. Зберігає його для своєї команди. Ну, зараз вони втрачають його. Отак. Буває несподівано. Медоїд має непогані шанси наздоганяти лідерів у цій турнірній таблиці. Ох, ми бачимо, який чудовий удар! Медоїд має непогані шанси наздоганяти лідерів у цій турнірній. Команда Патріот зараз буде з м'ячем пробивати штрафний удар. Гравець Патріоту розігрувати м'яч. Втрачає м'яч. Небезпечно! Втрачає м'яч.
Закидає наперед на Осауленко. З м'ячем. Залишається він один. Треба було за... Просувається до штрафного майданчику. Доводиться повертатися назад. Прострільна передача. Третій номер! Просувається до штрафного майданчику. Доводиться повертатися. І вже Медоїд продовжує атаку. Скидає на Джасіма. Той далі. І влучний постріл третього номера. Вже Медоїд продовжує. Зараз команда Патріот вже з м'ячем. Знаходить свого гравця. Небезпечний удар. І той матч. Перелаштував свою тактику, йде вперед, намагаючись перемогти. І Патріот забиває один м'яч зрівнює рахунок. Перелаштував свою тактику, йде вперед. Йде в контратаку. Патріот б'є по воротах. Все ж таки. Не влучає. Є шанс. Останні 10 секунд. І забиває! Забиває команда Медоїд! Не перевед. Не влучає. Є шанс. Останні 10. Що?